Якщо після оперативного втручання на поперековий відділ пройшло 1,5 роки, ви можете спробувати цей комплекс вправ для того, щоб трошки покращувати стан вашої спини. Ваша задача стопу тягнути до сідниці. Зафіксували 5 секунд, після чого ножку випрямляємо. Все те саме повторюємо на праву ногу. Підтягуємо стопу до сідниці. З цієї позиції прижимаємо коліно до живота, фіксуємо на 10 секунд. Після чого ми повільно опускаємо стопу на підлогу, це важливо, і після того ножку випрямляємо. Все те саме робимо на праву ногу. Третя вправа, ми підтягуємо ліву, підтягуємо праву ножку. Звідси два коліна прижимаємо до живота, фіксуємо на 30 секунд. Потім повільно ножки ставимо на підлогу, після чого їх випрямляємо. Четверта наша вправа на дихання. Ставимо собі руку на живіт, щоб ми відчували ці процеси. Робимо вдих носом і живіт надуваємо. Після чого ротом видихаємо і живіт втягуємо в себе. Приймаємо ось таке положення, поперек трішки прогнули донизу. Тепер з цієї позиції ми праву ногу рівно піднімаємо вгору. Контролюємо, щоб в нас не закручувався ось так таз. Ногу високо піднімати не потрібно. Підняли десь до цього рівня, зафіксували, повільно опустили. Цю вправу стараємось робити по 10 разів на кожну ногу. Якщо відчуваємо біль, дискомфорт, важкість, зробіть краще 5. Краще перші рази не допрацювати, чим перепрацювати. Приймаємо таке саме вихідне положення і з цієї позиції ми повільно піднімаємо праве коліно вгору, опустили, одразу ліве. Раз, опускаємо. Під час цієї вправи ви маєте відчувати роботу на прес. Остання вправа, приймаємо вихідне положення таке саме. Наша задача на раз поперек округлити, лише поперек, щоб грудний відділ не задіювати. Ніби таз підкручуємо в себе і після того повільно його прогинаємо. Вниз прогинаємо до комфортного відчуття. Коли ви відчуваєте, що там вже якийсь дискомфорт, біль, зупинилися. Ці вправи можна виконувати вдома. Якщо ви хочете робити більш інтенсивніші вправи, краще звернутися до фізичного терапевта, щоб він вам підібрав ці вправи, показав, як їх виконувати технічно, а далі ви вже можете їх робити вдома. Йоу!